Всім привіт! Моє ім'я Яна Войцедська і ви на каналі, присвяченому материнству. В сьогоднішньому відео хочу продемонструвати вам ось таку нейропсихологічну гру, яка називається «Спробуй повтори». Вона дуже класна в тому плані, що тут поєднується приємне з корисним, адже гра не лише є веселою, такою, яка буде дарувати приємні емоції від того, що дитина грається, швидко віднаходить певні зображення, відтворює їх, взаємодіє з ось такими елементами. Але ще й гра є корисна, адже сприяє взаємодії лівої та правої півкуль, бо суть цієї гри полягає в тому, що в наборі йде 24 такі ніби як долоньки, так, такі ігрові елементи, і потрібно одночасно двома ручками відтворити певні жести. Ця гра іде віком десь від 3 років, можна починати її раніше, але коли трішки упростити правила гри, наприклад, можна спочатку розкласти такі долоньки, я вам покажу, деякі з них трошки ближче, ось так приблизно вони виглядають, дуже цупкі, з ними зручно гратися. Можна відразу розкласти це ігрове поле перед дитиною і по черзі то лівою, то правою ручкою відтворювати певний жест. Коли таке завдання уже під силу дитині, можна відразу двома ручками відтворювати те, що дитина перед собою бачить. Ну, для прикладу, дві там, долоньки або якісь два зображення кладуться перед дитиною, і дитина відразу двома своїми ручками відтворює те, що вона бачить перед собою. Або, наприклад, якщо мама з дитиною разом граються, мама може показувати якийсь певний жест двома руками, і дитина в цьому всьому ігровому наборі, який перед нею розкладений, відшуковує певний жест. Потім можна помінятись, так? Дитина показує, мама відшуковує для того, щоб цікавіше, веселіше було гратися. Гра про те, як поєднувати приємне з корисним, веселе і цікаве з тим, що буде класно розвивати. Гра на швидкість реакції, гра на концентрацію, гра на просторове мислення, уяву, фантазію. І я вам навіть скажу про те, що вона буде корисна не лише для малюків, але й навіть для дорослих, для того, щоб покращувати свої можливості, свої здібності. Є схожі ігри, які можна просто знайти зображення в інтернеті, таких долоньок, роздрукувати і там або повісити перед дитиною, або покласти на стіл, і можна їх відтворювати. Але в такій грі від Від UB, здається, так називається марка, дуже зручно в тому плані, що дитина не порве зображення, вони всі цупкі, їх треба ще постаратися, щоб зламати, тобто <laughs> з ними гратися безпечно, зрозуміло і дуже зручно. Тому дуже рекомендую для того, щоб ваші заняття були ще кориснішими, різноманітнішими і сприяли такому всебічному розвитку дитини. І сподіваюся, що дане відео було для вас корисне, цікаве. Ставте свої вподобайки, якщо вам сподобалось, підписуйтесь на канал та до нових зустрічей і приємної гри!